День аварії на Чорнобильській АЕС – один з найболючіших та найскорботніших днів на пам'яті українського народу. За приблизними підрахунками, від аварії постраждало три з половиною мільйони чоловік. десять відсотків території було прямо уражено. Але жодна статистика не в змозі виразити болю народу, болю матерів та батьків, які, не жалкуючи сил, визволяли країну з обійм ядерної отрути.
У дві тисячі шостому році, після того, як було прийнято указ президента про відзначення Дня ліквідатора, цим самим була вшанована пам'ять і заслуги тих людей, які за двадцять років до цього, в квітневий день тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, зупинили катастрофу, яка загрожувала не тільки жителям тодішньої нашої країни Радянського Союзу, а, напевно, і всієї Європи, і всього світу. Чорнобиль виявився тим страхітливим уроком, який повинні засвоїти усі ті, хто займається розвитком атомної енергетики, займається безпекою атомних електростанцій. І водночас він став прикладом і символом мужності, символом самовідданості, символом честі для тих людей, які, не шкодуючи свого життя, свого здоров'я, думали в першу чергу про свою країну, про майбутнє своїх дітей.
Пекучий біль найбільшої в історії атомної енергетики аварії вразив тіла рятівників, але не зачепив їх душі. двадцять п'ять років, які пройшли з дня трагедії, не зменшать материнської печалі та кількості пролитих сліз, не повернуть покинутої, колись рідної, родючої землі.
Я хотів би від імені нашої Вінницької міської ради, від імені її виконавчого комітету, особисто від імені нашого міського голови Гройсмана Володимира Борисовича подякувати вам за те, що ви зробили в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому і наступних роках. Подякувати за те, що ви надали приклад нашій молоді, як потрібно ставитись до своєї країни, як потрібно виконувати на своєму посту ті обов'язки, які на вас покладає, покладає Батьківщина. І хочу передати вам, по-перше, побажання міцного здоров'я, побажання того, щоби здоровими і щасливими були ваші сім'ї, в першу чергу ваші діти і онуки. І запевнити вас, що наша Вінницька міська влада буде робити все від неї залежне для того, щоб ви завжди відчували турботу про себе.
Вшановуючи учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, схиляємо голову перед пам'яттю загиблих героїв та віддаємо дань пошани всім ліквідаторам аварії, які, рятуючи перш за все українців, а також народів інших країн від ядерної небезпеки, жертвували найдорожчим – своїм здоров'ям і життям. Хай залишиться в минулому і ніколи не повернеться жах Чорнобильської катастрофи, а пам'ять про ті події назавжди залишиться нагадуванням про можливу небезпеку.
Це трапилося десь о першій годині ночі.
Помню тривоги, помню, значить, як виїжджали, хто виїжджав, скільки людей поїхало. І помню, вже скільки людей зараз немає в живих, тих, які тоді приймали ліквідацію в першу ніч. А я там був, так як і багато із вас, я там був з першого по двадцяте липня. Літом, виконуючи обов'язки начальника Чорнобильського райвідділу міліції. От, нам прийшлося там все це робити. От, так що, я не знаю, ми сьогодні вшановуємо пам'ять всіх тих, хто тут в залі з нами, хто за межами, і схиляємо свої голови перед тими, хто до цього дня не дожив.
За роки, що пройшли, вжито чимало заходів. Та, на жаль, і через двадцять п'ять років після аварії радіаційний стан до кінця не приборкано, а ліквідатори пам'ятають ті страшні події так, неначе це було вчора.
Дружина, на жаль, дружини не, вже немає. От, і вона знала, куди я їду, не, не пускали мене, але е, треба було, треба було їхати, треба було працювати, тому що як не ми, то хто. От. На кого доля випала, значить, то їхав, то й працював. І все, я там працював сорок вісім днів, от, отримав дозу, е, дозу облучення е, п'ять сто п'ятдесят Б, но цьому не віриться, тому що е, обслуження, персонал, вони не, не, не додержали того, що треба.
Сентябрь месяц были, восемьдесят шестого года были в Чернобыле. Послали нас, женщин, пять человек. Осталось трое. Работу выполняли с семи утра, приезжали где-то в одиннадцать, полдвенадцатого, потому что машины дезактивировали. И сами мы уже были никакие. Но утром в шесть часов подъем, пока. И в семь часов мы уже в Чернобыле. Занимали мы паспортный стол девять километров от реактора. Выполняли мы э, всех военнослужащих, которые там были, делали анализы крови, когда они шли на реактор и когда они возвращались с реактора. Было, ну вот, вы знаете, страшное явление. Мы лично, мы обследовали русский состав военнослужащие. И вот просто бегут вот эти вот генералы, эти вот майоры, полковники, красные счетчики трещат, и они бегут на анализы крови.
Чорнобильська катастрофа стала символом атомної небезпеки у світовому масштабі. Радіоактивні елементи йоду, стронцію і цезію поширилися на північну частину України, Білорусії, Прибалтики, Польщі, Швеції, Фінляндії та інших країн. Тетяна Соловей, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».